Сьогодні у нас буде розпаковка насіння. Замовляв в магазині зернятко. Йшло дуже довго, тому що перший раз вибрав доставку Укрпоштою. Вже навіть думав, що не прийде нічого. Але нарешті прийшло. Не пам'ятаю вже, що замовляв. Я його відкрив, тому що одною рукою це тяжко робити. Е, ну, розрізав. Зараз ми переглянемо, що там є. Так, я так зрозумів, що напевно я перше це все поскладаю, хоч погрупую трошки, бо мені незручно буде. А потім ще раз запишу, що там є. Так, трошки я це розложив. Це є магазин, в якому замовляли. Що ми замовили? У нас було п'ятдесят три позиції на суму чотириста двадцять шість гривень. Було в нас хімії трошки було, ну як образно хімія, це біопрепарати. Прилипачі, там вони по п'ять п'ятдесят для підживлення по листу. Такий прилипач з амінокислотами і прилипач з мікроелементами квантум. Біоферм, якийсь біощит, біопрепарат для боротьби з кліщами, теж інсектицид і регулятор росту. Це різні препарати біо. Далі по насінню. Насіння у нас замовив я кілька салатів. Взяв фенхель, ніколи його не вирощував, але хочу, бо тому що кріп у нас щось ну, дуже погано росте. Колись ріс в селі масивом, зараз не хоче. Рукола салат, бебі крихітка салат, китайський велетень, ще одна рукола, пікнік, а ну і кріп. Далі у нас тут квіти різні. Гвоздика альпійська, лаванда рання, дзвоники, розторопша, чебер, Цинія помпонна. А це капуста взагалі, це не квіти. Капуста цвітна і дельфіній. Коренеплоди. Редиска злата, селера. Це вже можна буде сіяти на розсаду. Кукурудза. Три вида. Кукурудзи ми завжди різні три види садимо. Кукурудзу любимо. Цього разу буде дебют еф один Cooks Delight і Багратіон еф один. Е, оці я не садив, Багратіон, мені здається, цього року у нас теж росла. Ну, я взяв те, що знайшов. Ніби в мене ніби всі три сорти, які були, вони всі три нормально родили. Великої різниці між ними не бачу. Далі, у нас є льон кудряш. Льон я брав для того, щоб його використовувати як сидерат для покращення родючості землі. Буду там підсівати, де ну, треба після чого щось посіяти, або якесь таке місце, що в мене є сумнів, що там буде щось інше рости, щоб покращити структуру ґрунту. Ну і сидерат Віка вівсяна. Віка. Я чомусь привик, що завжди говорив Вика. Получається, що це правильно Віка. Далі горохи. Горохи теж діти люблять. Гороху ми садимо багато. Е, суперцукровий, спаржевий, горох ловецький і горох з Канади. Далі що у нас тут є? Е, це гарбузові. Диня еф один взяв. У мене є диня, але звичайно тут біла така. Теж перший раз будемо садити на Львівщині. Я їх вирощую, я не вирощував ще. Огірок. Огірки у нас є. Але це якісь дуже ранні, я тому його взяв чомусь. Може, реклама була на нього дуже гарна. Вирішив посади, ну, взяти ще його попробувати. А може це подарок? Навіть не знаю, там вроді подарунків не було, що це, напевно, я його замовив. Е, далі кавун жовтий, теж хочу попробувати. Момордика. Таке цікава рослина. Не вирощували, але будемо пробувати.
Стиглі плоди мають дуже гарний солодкуватий м'якуш, який має лікувальні властивості, покращує травлення. Особлива цінність момордики її декоративності. Ну от, не знаю, чи будемо мати плоди, чи будемо дивитися тільки на декоративність, а може взагалі не зійти. Ну, все буде перший раз, будемо пробувати. Баклажан матросик. От взяв, власне, із цієї картинки, бо ще один у нас є білий, то будемо пробувати і білий, і цей посадити. Тут у нас ще щось таке нове для нас, це момордика, ой, не момордика, люфа. Будемо садити власне заради мочалки. Хочемо мати свою мочалку, то десь дві рослинки треба буде посадити. Дві, тому що вона росте, я так думаю, дуже потужно. Це має бути потужна рослина. Та ліана від двох до чотирьох метрів. Ну, два ще небагато. Ну, я і брав не для їди, хоча можна їсти, але я і брав от заради мочалок. Подивимося на ті мочалки. Деякі новинки, які взяв ще. Це артишок. Колись з дев'яностих пробував вирощувати, мені не пішло. Не пам'ятаю чому, чи він не зійшов, чи зійшов, а потім нічого не було, не пам'ятаю. Цікава рослина. Будемо сіяти на розсаду і пробувати вирощувати. Теж спаржа. Двох видів спаржу взяв, білу і зелену. Теж вперше. Все, все буде вперше. Буду сіяти, напевно, на розсаду, а потім вирощувати. Ну, зараз не буду це читати. Потім будемо розбиратися, як це правильно. Ну, сіяти ніби в лютому можна. Треба буде вже на лютий готувати якийсь стелаж, щоб можна було посіяти ці рослини. І у нас є чуфа, земляний горіх. Це теж взяв на пробу. Вперше будемо вирощувати. Далі у нас залишились помідори. Помідори. Золоте гроно. Ну, це чері. Та? І я його брав із-за того, що він є чері. Чері ми дуже любимо, чері в нас буде багато, це один із них ще додасться. Високий, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Чері чорний.
Трюфель чорний. Трюфель чорний. Я його взяв із-за того, що в нас ну, чорні, в нас фіолетові є, а американські сині, просто щоб порівняти от сині помідори по смакових якостях. У них теж є якісь свої смакові якості. Порівняємо, що краще. Екзотичний, ранньостиглий. Шоколадний зайчик. Шоколадний зайчик ми вирощували, він врожайний, сподобався. Ну, він не є такий солодкуватий, він трошки таку кислинку має невеличку. Але от зараз ми відкриваємо помідорчики в банках, то переважно там шоколадний зайчик і є. Взяв, щоб не пропав сорт, бо ну, це в нас один із останніх, які були. Тобто він плодоносить від початку і аж до кінця вересня. Він потім, по-моєму, у нас був. Він собі так дружно нарощує, потім віддає врожай. Ну і вони такі помідорчики, що вони йдуть на протязі всього сезону. Невеличкі в баночку, літрову, півтора літрову, дуже гарно їх закривати. Надія Тарасенко. Тарасенко взяв чисто тому, що коли в дев'яностих вирощував помідори, то ці були на слуху сорти Тарасенко, але не мав можливості їх вирощувати, то хочу попробувати. Вони мають бути стійкі, так як тут пише, до захворювань, високорожайні. І ще один Тарасенко, це рожевий помідор. Відмінний сорт для цільноплідного консервування. То будемо порівнювати різні сорти. Чіо Чіо Сан коктейльного, е, коктейльного типу черрі. Ну, власне, із-за черрі я його і брав. Цей високий досить до півтора метра. Ще один черрі, томатоберрі. А, тут я його взяв, тому що тут е, гроно дуже велике. Пише на гроні до п'ятдесяти плодів. Звичайно, вони маленькі. Ну, якщо воно таке виросте, то буде дуже добре. Е, Блеве П двадцять. Блеве у мене вже є. Монгольський карлик. Монгольський карлик. Наступний черрі. Ні, чи він не черрі, він вроді би низькорослий.
Кущ детермінантного типу. Висота не перевищує двадцять-тридцять сантиметрів. А, то я його брав із того, що він ніби як гном, виходить, росте невисокий. І я хочу кілька таких сортів, ті такі, які до метра, пробувати цього року садити взагалі без пасинкування. Всі, які нижче метра, я не буду пасинкувати. Що з того буде, подивимося. Хоча деякі, напевно, потребу, будуть потребувати пасинкування, але хочу зробити експеримент. Ціль, щоб менше тратити часу. А, тут редиска попала ще одна. Редиску я беру тільки із-за того, щоб нею позначати ряди тих овочів, які сходять пізніше. Гаргамель Буш. О, це сорт, який дуже в коментарях рекомендували. Про нього дуже багато було позитивних відгуків. І хочу попробувати виростити його із найкрасивіших сортів. Ну, подивимося, то все треба виростити, попробувати, а потім вже свою думку відносно нього мати. Останній у нас чері рожевий, коктейльний, високий, тут до двох метрів. Але ці плодики дуже гарно як в баночку, так і їсти. От найбільше любимо закривати такі маленькі. Потім з баночки витягаєш, от, якщо баночку таких відкриваєш, вони солоденькі. От такі, як були, такі от і в баноці їхній такий солодкуватий присмак відчувається. Це по тому, що ми замовили. Насіння у нас вже досить є, але ще буде, ще має прийти насіння від Федорченка. Правильно, я, здається, назвав Федорченко. Там теж прийде чері, по-моєму, десять сортів чері я ще замовив таких селекційних, подивитися, попробувати. Ну і це, напевно, по насінню буде все. Відносно помідорів, напевно, ще зніму окреме відео. Багато хто зараз говорить про найкращі сорти помідорів. Відносно цього хочу зняти відео. І відносно того, багато хто пише в коментарях, для чого вам так багато сортів. Це теж просто не хочу зараз відео затягувати, цим окремим відео запишу. А взагалі оце все, що ми накупили, що ми будемо садити, про це все будемо знімати відео від розсади, потім, коли будемо сіяти розсаду, коли будемо вирощувати, пересаджувати, доглядати, весь процес будемо знімати на відео, і це все буде знято. Кому цікаво, підписуйтеся на нас, на наш канал, і ви це все будете бачити. Добренько, до нових зустрічей на нашому каналі.